Новий генеральний консул Республіки Польща у Харкові Станіслав Лукасік здійснив перший робочий візит на посаді. Він приїхав у Дніпропетровськ для участі у науково-практичній конференції, організованій Академією митної служби України. Головне питання для обміну досвідом було, як прискорити перехід митної служби України до європейських стандартів.
Zadaniem bardzo ważnym.
Конференція – це можливість розробити шляхи швидкого реформування митної служби України для входження в Євросоюз і участі в процесі євроінтеграції. Тут велику роль відіграють європейські стандарти, яким Україна має бути відповідною. І саме митна служба перша зустрічає європейські зміни.
Чому нам важливий дуже досвід польської сторони? Що саме Польща не тільки задекларувала, а впровадила європейські стандарти і вже бачить переваги європейського суспільства. Ми думаємо, що науковці, які приїхали до нас, вони дійсно зможуть нам показати, які механізми треба нам впровадити, щоб інструменти, які прийняла світова і європейська спільнота, діяли вже у нас.